В Криму знищено останній надводний носій крилатих ракет в Чорному морі. Про це після уточнення наслідків удару в ніч з 18 на 19 травня повідомили в генштабі ЗСУ. Там заявили уражено-російський ракетний корабель Циклон в бухті Севастополя. За словами керівника прес-центру сил оборони Півдня України Дмитра Петенчука, це єдине ракетоносій, який базувався в Криму, адже решту окупанти перемістили до Новоросійська. До речі, той самий циклон він якраз виконував саме роль ППО в Бухті Севастополя. І він якраз займався прикриттям цієї гавані своїм штатним озброєнням, Панцер С, який в нього на борту. Вони обрали такого собі невдаху і відправили його в Крим. Ну, де він мав і залишитися, там він, скоріш за все, і залишиться е, на тривалий час, скажімо так. Е, там він виконував функції корабля прикриття протиповітряної оборони. Але судячи зі всього щось пішло не так. До бою раніше, тобто у ніч 17 на 18 травня, кримчани повідомляли суспільному Крим, що чули вибухи в Жанковському районі Севастополі та Балаклаві. Після чого в Севастополі частково зникло світло з даними джерел у спецслужбах Сил оборони України завдали удару по електропістанції Севастопольська. В українській розвідці наголошують, що вибухи в Криму стали системними і надалі не втрачатимуть такого підходу. Це комплексна робота сил безпеки і оборони, і вона завжди має, скажімо, загальний план і задум. Тобто, так це і вплив на засоби так званого чорноморського фоду агресора. Це його логістика, штабна інфраструктура, це все те, що використовується ворога. Для перекриття флоту військових об'єктів, безумовно, особовий склад, техніка, засоби протиповітряної, протиракетної оборони, радіоелектронної боротьби. Втім, підкреслюємо ще раз, мова йде саме про військові об'єкти, військові тілі, які регулярно знищуються і знищуються. В ніч з 15 на 16 травня місцеві жителі також повідомляли про вибухи, зокрема в Севастополі та Євпаторії. Згодом партизани повідомили про пожежу на аеродромі Бельбек. З даними британської розвідки, тоді, зокрема, було уражено два винищувачі. Міг 31 один, су 27 а ще пошкоджено міг 29 Крім того, згоріло сховище палива. Словами військового експерта Івана Ступака, литовище Бельбек серед пріоритетних цілей сил оборони України. П'ять аеродромів на території Криму, які є ціллю для знищення українських збройних сил. Звісно, переміщують постійно літаки, гелікоптери з різних аеродромів тусують їх таким чином, щоб збити з пантелику українських військових, але Іноді все ж таки підгадують, влучають, знищують один-два гелікоптери, три-чотири літаки. Тобто, мінус гелікоптер, мінус літак, мінус загроза нашим військовим, мінус е певне скидання керованих авіаційних бомб на позиції наших військових, так і на нашу інфраструктуру прифронтову. Пріоритетом знищення в Криму є і системи ППО окупантів, каже експерт. Спочатку це комплекси протиповітряної оборони, бо це перше це як двері. Їх треба винести. Виносиш двері, потім можна вже заходити. Виносяться С-300, С 400, вони зносяться, вибухають. Крім того, що вони захищають небо, вони ще можуть стріляти своїми ракетами по прикордонних ну, прифронтових територіях, по Запоріжжю, по Херсонщині. Ця балістика от летить по Одещині. Саме по системах ППО відпрацювали сили оборони під час останніх ударів. Зокрема, в ніч на 13 травня було уражено базу ППО, яку росіяни розгорнули на Іпетрі. Загинув командир частини. Попри повітряні оборонні окупантів, каже військовий експерт Владислав Селезньов, завдано суттєвого удару. Загалом, за його словами, у Криму розташовано 232 військових об'єкта, які є законними цілями для ЗСУ. Бавовна на заході Криму в районі миса Тарханкут, бавовна в районі Литовича-Джанкой, поблизу Сімферополя в районі Гвардійського, ближче до Севастополя, в районі Бельбека, на горі Айпетрі. Свідчить про те, що ми системно та методично виколупуємо очі російського ППО на тимчасово окупованому Криму і працюємо над тим, щоб знищувати окремі пускові установки тих самих комплексів С-300, С-400, які боронять небо над Кримом. Але знову ж таки, ворог втрачає ресурси. Слизньов каже, ЗСУ порівняно з росіянами прицільно відпрацьовують удари по військових об'єктах. Як приклад розповідає про нещодавне точкове ураження комплексу Іскандер у Сакському районі. Його військові рев ховали біля кар'єру. Натомість, цивільне населення експерт закликає триматися подалі від військових об'єктів. Ми не працюємо, не воюємо з цивільним населенням. Наша ключова місія полягає в тому, щоб знищити ворожий військовий потенціал. Ворожі пускові майданчики, де знаходяться іскандери, які запускають Ракети в наш бік типу Іскандер м та «Іскандер-К», Вони мають бути знищені. у розвідці. Теж закликають громадян України, які перебувають в окупованому Криму, зберігати спокій та уникати перебування біля військової і критичної інфраструктури, зокрема біля так званого кримського мосту, каже речник ГУР Андрій Юсов. Українським громадянам, українським патріотам, всім тим, хто засуджує російську агресію. Боятись точно не варто, треба радіти і вболівати за те, що Україна. Пам'ятає про Крим, займається деокупацією звільненням наших територій і знищує згарбників. А загадникам, колаборантами, зрадникам, звичайно, варто боятися, Вони зростують регулярно. Владислав Солизньов каже, що тема звільнення Криму після невеликого затишня знову стала обговорюваною серед західних політиків та експертів. Зокрема, колишній командувач армії США у Європі Бен з днями заявив: Україна робить Крим непридатним для російських військ, позбавляючи РФ можливості використовувати стратегічно важливий півострів у війні. Анастасія Діденко, Дмитро Суслов, Суспільне, Новини Крим.